Усім привіт! Трохи пропала з Ютубу. Дякую, що пишете, турбуєтесь. Все гаразд. Не хотілося нічого викладати, але потроху знімала і з цього змонтувала для вас відео. І сьогодні розповім про все, що у нас було впродовж цього тижня. Ходили ми в Київський зоопарк.
Я не бачу.
Що тобі в
Я не бачу.
Они пытаются омывать.
Взагалі дуже гарно виглядає зоопарк. Я чомусь думала, що після початку повномасштабного вторгнення буде якось сумно виглядати, але все досить чисто, пристойно, багато нових павільйонів, все таки доглянуте. Є новенькі пташки, новенькі папуги, а також у них такі гарні новенькі павільйони. А це моя найулюбленіша частина, оця контактна частина, де кози, вівці, всіх можна погладити, вони так йдуть до людей, можна погодувати. Я обожнюю свійських тваринок, я б, мені здається, залюбки б мала якусь ферму, але, напевно, це так і залишиться мрією, бо це досить важко.
On tight now, it's okay to meet me at the front line. I've got cold feet, winter drives me wild. I can't fly down on the Friday. I was meant to meet you at your mom's house, so I apologize. Yeah. I got a pocket notebook, I'm nervous. Sometimes I run out of things to say, and it turns out you've got one too. And dinner's gone cold, I don't care, we talk till the morning. I've got no sleep, 'cause you drive me wild. 'Cause I know one day we could have a happy house and wake you up for brunch when you're feeling worn out. And we just gotta keep on hanging on for now. So slow down, hold on tight now. You're driving me wild. You're driving me wild.
Ultraviolet, won't you meet me in the sunlight? Sunflower, you're the light of my life. I got a few days off, I could show you my good side. If you got the time, I could stay for a while before the sun goes down. Would you meet me in the sunlight? You're driving me wild. Driving me wild.
Мама.
М.
А я скажу. А ты 120.
And I know you're home alone, just staring at your phone. So just come and meet me here tonight. I'm at a house in town with cars in the front. You'll probably hear the sound from the roof up above. I know we only just met, but
Насправді дуже шкода, що тварин тримають ось так в клітках, але діти дуже просили показати їм, то ми сходили, погуляли. На Великдень робила ось такі пасочки, у мене 3 штучки, дуже добре підійшло тісто, дуже вийшли смачні, не сухі, робила з цукатами. Яйця фарбувала ось такі кольори. Синій – це барвник, а темно-синій – це трохи цього ж синього барвника з каркаде. Разом змішала, бо каркаде вийшов якийсь сіруватий, мені здалося, що негарний колір. Я додала ось цей синій і вийшов просто як зоряне небо. І ось такі у мене вийшли пасочки, прикрасила маршмеллоу посипкою, додала зайчика, квіточку.
Having people here, we'll get a little weird, so just come meet me.
Цілий день шила замовлення з скатертинки, дуже-дуже втомилась. Спина болить, але думала, <laughs> чоловік бігає, думала, зараз піду, допоможу чоловікові посіяти травку. Він якраз вибрав там бур'яни, <laughs> і подушки забирає. І пішов дощ, думаю, слава Богу, піду я краще лягу. Бо спина болить, щоб пошити, треба все виміряти, вирізати, попрасувати. Дуже втомилась. Думаю, Боже, як добре, що пішов дощ.
Хоча зранку навіть тут трохи прополола, небагато було бур'янів на городику. Тут попрацювала теж. У мене спина завжди була слабкою. Скільки б не тренувалась, не розтягувалась, якщо довго щось таке напряжне роблю, то болить. Все, дощ – це просто відпочинок в будинку. Подивіться, скільки всього мені прислала підписниця з Америки. Вона мені написала, що хоче зробити деякі подарунки для нашої родини і просто купу-купу всього відправила. Такий сарафанчик дуже гарний, спортивна кофтинка, там така домашня сукня. Для чоловіка навіть спортивні штани, светрик, піжамка для кухні. Діткам, Владику ось таку футболочку, Матвійчику ось майка Adidas, також дуже-дуже прикольно. Дякую вам, Леночка, просто настільки приємно. Тут купа всього. Я бачила в американських блогерів, що у них кетчуп, майонез, гірчиця завжди в таких пляшечках. Дуже прикольні. Різні масочки, кремчики, ще крем, спонжик, помади, лаки, туш. Консилер я вже випробувала. <laughs> Мені дуже підійшов, до речі, класний колір. І навіть прикраси. Тут різні браслети. Ось така краса. Окуляри, подивіться, які прикольні. Боже, дуже-дуже вам дякую. Так приємно і так багато всього, все таке гарне. Зараз буду все це міряти, розпаковувати, розкладати. Клас, просто влаштували для нас свято. А це вже я відшила одне замовлення і бігла на пошту все це відправляти, тому не встигла гарно вам познімати, гарно пофотографувати. Ось так перед виходом вже показую, що зробила. Такий комплект, ранер і серветки. Ранер невеличкого розміру на невеличкий стіл. Він ширина 30 см, тому і серветки зробила такі невеличкі, щоб все гармонійно виглядало. Мені дуже сподобалась ця тканина, яку обрали. Я би собі з такою щось зробила. Дуже приємний візерунок, спокійні кольори. І для мами також замовили ось такий. Це те саме замовлення, тільки для мами. Ось такий великий комплект, велика скатертина з ромашками і 10 серветок, трохи більшого вже розміру. Також мені цей колір подобається. Все це потім гарненько запакувала та відправляю новою поштою. Багато насправді було замовлень. Я цей тиждень і минулий, вже 2 тижні, напевно, шию і шию. У мене сніданок.
Бутербродики, так захотілось, така смакота з авокадо та рибкою, з ковбаскою та огірком. Знаєте, взагалі, який ідеальний сніданок? Будь-який, коли ти отак сидиш на сонечку, дуже тепло, сильного вітру немає, пташки співають. Така краса, я навіть капці не перевдягала. Відправила Матвія до школи, відвезла Владика в садочок. Сижу тут на терасі, кайфую. Тільки, до речі, коли вимкнули те, що там сверлили, чи щось <laughs> пилять, не знаю, що роблять, я зрозуміла, що щось був ще якийсь звук. Настільки звикаєш в селі до цих звуків, газонокосарки, чогось там, будівництва якогось, що просто перестаєш це помічати. Там пташки співають, не знаю, чи чутно на відео. Поки діти граються, бігають, я жую ось такі чіпсики, дуже смачні, яблучні. У мене такі не виходять, ці такі хрумкі. У мене або більш гумові, або більш тверді. Дуже смачні. Хочу показати вам нові рослинки. Купила. Тут стоять у куточку, щоб вітром не здуло. Взяла ось таку сосну. Я так захотіла, щось раніше не хотіла, а тепер дуже подобається. Дуже прикольна. І форма у неї гарна, така рівна. Можливо, це можна потім обрізати, але поки що залишу. Перовськію дуже шукала минулого року. В жодному садовому центрі не було. Онлайн не хотіла замовляти, бо люблю подивитись, якої якості рослина, якого розміру. Чи вже поламалась. Я її люблю. Вона схожа на лаванду, також фіолетова. І я візьму, напевно, ще одну або дві. Барбарис жовтий. І ще сьогодні поїду. У нас в селі жінка продає, куплю ще іншого кольору. Дуже вони класно виглядають. І жасмин. Ось так. Це для цієї клумби. Ось сюди. І жасмин, напевно, ось сюди посаджу. Це ми все поприбираємо і туди. Дивіться, як розпустилась вейгела. Багато-багато квіточок. Це я тільки цього року посадила. Так, і взяла ще мішечок кори. Ой, вітер.
Ось мішечок, бо пороздувала, був сильний вітер, і дуже пороздувала кору, бо вона таким шаром була не дуже товстим. Зараз треба якісь ножиці взяти. Ножиці. О, вона там як... Знов хтось щось пиляє. Вона там як в теплиці. Прямо аж гаряче повітря звідти пішло. Зараз візьму ножиці, нормально. Хоча, в принципі, я вже впоралась і так. О, до речі, у мене лаванда цвіте. Подивіться. Ось це все. Ось, ось. Багато їх. Починає цвісти. І навіть ця. Хоча в ідеалі їй би ще не дозволяти. Вона ось такого розміру. Ще досить маленька. І щоб кущик був більш пишним, цього року б їй не дозволяти, але я не можу це все обрізати. Подивіться, це все будуть квіточки. Мені шкода. Вже хай поцвіте, і я обріжу. Вона все рівно добре наростає. Навіть якщо буде трохи повільніше, ніж якщо зараз обрізати, то все рівно наростить. За минулої зими сіяла, і ось за рік такі вже великі. Хай цвіте. Так. Ой, господи. Все, зараз це все розрівняю. Аж вспріла, бідна. Так, зараз це все порівняю. Розкрився мій аліум улюблений. Він, типу, як оця декоративна цибуля, але це такий сорт, він більшого розміру. Бо мені хтось писав, що може віддати таку цибульку, якщо я люблю. Але мені подобається саме ось цей великий. Бо у мене є невеличкі, вони також порозкривались. Ну, не знаю, як на відео, чи зрозуміло, якого розміру. Ось звичайна декоративна цибулька. Вона набагато менша. Ну, хоча вона теж прикольна. Ось барбарис Оранж, що то там? Ось такий він. Він червоний, а всередині зелений.
Так, ось це такий великий. І японська верба також цвіте. Ось така. Ну, це вже такий хід цього року або і минулого. Багато у кого вже є вони. Газончик наш сходить. Хто не бачив відео, тут ми посіяли мавританський газон. І ось він так сходить. Десь бур'ян, десь він. Потроху прибираємо. Коли буде цвісти, вже буде зрозуміло, що він себе уявляє. Ось так видно, де бур'ян. Потроху прибираю. А це гібіскус. Тут у мене такі колоски у вівсяниці. Подивіться, також така краса. Яка вона прикольна. Я її хочу розділити на 4 частини. Вона дуже легко ділиться. Те, що я ділила ось в ці кашпо, чудово себе почуває. О, до речі, вона також цвіте. Ну, якщо це можна цвітом назвати, це, мабуть, не цвіт називається. Такі колоски. Можна ділити, я її розділила прямо ножем. Так, у мене ключі валяються. У нас взагалі тут людей мало. Без паркану, то буває півдня машина відкрита. То ніж я якось залишила, в ту вівсяницю різала. Шеф-ніж, який пару тисяч коштує, просто на доріжці біля воріту там за парканом валявся день. <laughs> Нікому не треба. Так, що я хотіла вам показати? А, аквілегію. Хотіла показати, в інстаграмі вже показувала. Тут у мене дуже великий кущик, петунійка. А ось мої аквілегії, які я так чекала. Від сильного вітру впала одна. Подивіться, який колір. Це просто всередині кругленька, тут зелененька, трикутна.
Ще так вийшло, що всі різного кольору, так нема поруч однакового. Фіолетовий, рожевий, ось такий темний. Дуже цікавий, це була одна з перших. Вже, напевно, і відцвітає. І тут така рожева. І так. Що за вітер? Казали, що потрібно було примули сюди попереду посадити, а аквілегії позаду. По-перше, я не знала, що вони такі високі. По-друге, я на цю клумбу дивлюсь переважно ось звідси, з тераси. Тому мені якраз ось так і все видно. Розростаються маргаритки. Хто пам'ятає, був маленький кущик, ось він вже на весь кашпо. Краса. По городику сильно вам показувати не буду, щоб довго не було. Покажу, редиска зійшла. Там, де будуть огірки, помідори, кинула траву, щоб якось додати корисних <laughs> речовин. І ще хочу обробити, не знаю, чимось ці грядки, тому що в мене тут були з того боку хворі, ось тут десь, хворі помідорчики, тому хочу якусь землю продезінфікувати. Тут у мене горошок зійшов. Так, цвіте ожина. Чоловік зробив ось такий каркас для малини. Поставив стовпчики. Ось вони. Пофарбував їх і натягнув ось так проволоку і мотузочки. Ось тут теж. І все тепер тримається. Так, тут все сходить, тут активно цвіте полуниця. Багато вже ягідок, ось дивіться. Вже скоро будуть полунички. Цибульку вже їмо.
Газон росте. Всі новини. Тиждень не знімала відео, не хотілося. І все вам тепер показую. Дуже хочу це все посадити, але чекаю, поки бордюр поставить чоловік. Ось він купив бордюр, такий самий, як у нас тут іде. Він його ось так поставить. Підвеземо трохи землі, підняти тут треба. І буду все саджати. Все засипала, розрівняла. Трохи бур'янчиків знайшла. Хоча тут постійно проходжусь. Тиша, спокій.